FIIO F D одинадцять. Розпаковку цих навушників я робив окремо, тому, якщо цікаво, можете подивитися, відео є на каналі. А зараз буду розповідати вам про звук. Як я вже казав, це бюджетний такий для, і загалом для ФІІО. І якщо о, враховувати і ФІІО, і Jade Audio, і <laughs> що там ще вони роблять, вони зараз вирішили грати на бюджетному ринку, тому що, як всім відомо, в світі зараз економічна криза, або не криза, як це називають таким цікавим словом, рецесія. Отже, купівельна спроможність людей у світі знижується, тому і на бюджетні всілякі вироби попит підвищується. Отже, ці навушники такі собі, як я вже казав, бюджетний варіант. І зроблені цікаво, виглядають класно, якість непогана, але мають і плюси, і мінуси. І загалом цікавий такий момент. Якщо ви там дивилися якісь інші огляди або заходили на сторінку товару, то там дуже класно показані у фотох, у таких от, як то кажуть, рекламні проспекти. Намальовано, що тут є така структура мушлі, яка має робити звук більш цікавим, більш якимось насиченим. Мабуть, наголошується на, на тому, що робить, роблять ці навушники з, із структурою мушлі якісь баси там і все таке інше. Так, воно тут є, але, але, <laughs> є таке але. Я вже колись казав, що в таких от фірмах, як ФІІО, є така градація, що ніколи бюджетний варіант, який коштує дешевше, ніколи по звуку не буде кращим, ніж більш коштовний варіант. Тому е, мене в коментарях до розпаковки питали, чи це є продовженням еф ді один. Ні.
І навіть це, я припустив, що це продовження J D Audio E, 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 A один, як правильно казати англійський варіант E A один. І навіть на E A вони, один вони не дуже схожі. Вони якось, якось окремо грають. Це така спроба ФІІО зробити масовий продукт, бо що масовий покупець потребує? Це бас, це такий насичений звук. І от оцею структурою мушлі вони намагалися зробити такий звук. Вийшло, але вийшло не дуже. Якщо враховувати ціну навушників, це бюджетна версія, тому як розглядати таким чином, то до навушників особливих питань немає. Вони грають, грають доволі непогано, але, але ця структура мушлі, якщо ви можете згадати, колись ви прикладали мушлю до вуха і, мабуть, чули цей шум, і тут такий ефект теж присутній. Він відслуховується лише коли ви послухаєте щось краще, набагато краще, якщо послухати ті ж еф ді три або навіть еф ді один, то після тих навушників ці от мають такий ефект. Але коли проходить там декілька хвилин і ви звикаєте до такого звуку, то на цей ефект ви вже не звертаєте уваги. Тому це такий ефект звикання. Так, якщо дивитися, то навушники мають доволі нейтральну таку подачу. Є такий невеличкий наголос на басі, є доволі такі густі середні частоти і не дуже виражені, ну теж непогані, але в межах бюджету високі частоти. Отже, це такий виважений бюджетний варіант, який задовольнить масового покупця, але не задовольнить тих, кому потрібно щось більше. От якщо вам потрібен звук і звук набагато кращий, то, можливо, треба подивитися на менш якийсь розкручений бренд, який в бюджетному сегменті по звуку дасть вам набагато більше, ніж е, от бюджетний варіант від відомої фірми. Отже, от такий момент. Звук, е, як я вже сказав, непоганий, але має такі собі межі, має Ну, такий трошки, як кажуть, може, правильно е, завуальований трошки звук, якщо зрівнювати з чим, з чимось більш дорогим або якісним. Тому е, для звуку з смартфону, якихось недорогих там ем пе три плеєрів буде, буде достатнім. А якщо потрібно щось більше, то трошки треба обрати щось інше. З приводу посадки, як я вже казав, посадка тут дуже непогана, особливо якщо підібрати інші амбушури, бо рідні не дуже якісні, мені вони не дуже сподобались. І з підбором, з підбором амбушур от таке питання. Ось бачите, який звуковод. Він, ну, практично не має цієї фаски, на яку садять амбушури. Тому або рідні, або щось ось у мене від сім герц, які мають таку тверду таку основу, цю серцевину, яка буде охоплювати сам звуковод, тому що інші, сюди б хотілося б поставити щось більше широким звуководом, але вони вислизають. Тому от посадка дуже залежить від амбушуру. А так, все добре. Які мінуси? Мінуси, по-перше, які в мене були кабелі, я одразу ж кинувся змінювати кабелі, але не один з моїх кабелів сюди не підійшов, просто вони відвалюються, не тримаються. Це обмежує таку використання для аудіофіла. Ну і от насадки я вже сказав. А так, загалом якісно зроблені, непогані бюджетні навушники. Зрівнювати їх з чимось не хочеться. А так, якщо потрібен ефектний вигляд, це ваш вибір. ФІІО F D одинадцять. Так, на все добре.